Результати цього опитування показують певний соціологічний тренд. Він зараз, він зафіксований в часі. Зрозуміло, що багато мінливих речей, і про те, як можуть змінюватися в перспективі, я ще у вас запитаю. Але от ви коли чуєте про це, знаєте, заголовок можна зробити оптимістичним, можна зробити песимістичним. Можна сказати, що більшість українців вважають, що мова російська неважлива, а можна сказати, що всього лише половина українців спілкуються українською мовою. Ви для себе як трактуєте ось цей результат?
Він є доволі позитивним і демонструє величезні тектонічні зміни, які відбулися усередині українського суспільства протягом 2022 року. Протягом минулого року були проведені десятки інших досліджень, які можуть свідчити про динаміку в частині переходу на українську мову, застосування двох мов одночасно або категоричної відмови від застосування будь-якої іншої, крім української мови. Це пов'язано в тому числі із повномасштабним вторгненням, це пов'язано із зростанням інтересу до української історії, це пов'язано із утвердженням національної самобутності та ідентичності громадян України, які, об'єднавшись, і тут питання ще говорить про те, що українці нарешті об'єдналися незалежно від території, віку, соціального статусу, політичних уподобань в єдину політичну націю, яка чинить опір і робить все необхідне для української перемоги. Я би навіть сказав більше, що це соціологічне дослідження є чи не найголовнішим досягненням в інтелектуальному соціологічному просторі 2022 року, тому що воно демонструє і багато інших важливих цікавих речей. Це питання ідентичності, уваги до захисту своєї свободи, гідності, ну і, звичайно, надійність свого євроатлантичного, європейського вибору на десятиліття наперед.
Пане Тарасе, от саме питання ідентичності, ну, про нього, мабуть, найчастіше говорять взагалі протягом цих місяців війни, а в якихось інтелектуальних дискусіях, у спробах рефлексії, що із нами відбувається. Наскільки ця тенденція стала, от про яку ми говоримо? Пам'ятаємо ідею про перепис населення, який не відбувався тривалий час в Україні, і ось він якось назріває. Ймовірно, десь після перемоги він відбудеться, щоб, ну, зробити таку загальнонаціональну ревізію, з'ясувати, скільки нас, хто ми, які ознаки в українського суспільства сьогодні такі головні соціологічні. Безперечно, ідентичність і мова буде теж дуже важливою. Зараз емоційно напружений момент. Зараз, зрозуміло, багато говорять і емоції. Коли ці емоції будуть позаду, якими будуть цифри, ваш прогноз?
Я думаю, що динаміка буде зростати в залежності від ефективно задіяних державних механізмів утвердження власне такої ідентичності. Бо ми повинні говорити не тільки про національну ідентичність, але й мовну ідентичність, культурну ідентичність, ну і взагалі європейськість українців, які завжди були у центрі самої Європи всіх тектонічних змін. Тому, власне, і в цьому дослідженні йдеться про ідентичність, але у різних вимірах. В першу чергу громадянська ідентичність, і незалежно від свого походження, але понад 2000 респондентів, навіть обираючи мову свого опитування, вже тим підкреслили, наскільки для них є важливою мова, наскільки важливим для них є походження, і що ключове в цьому дослідженні – це, власне, їхнє громадянство. 22-го року, подивіться, які з'явилися важливі зміни в масовій свідомості, в тектонічних таких своїх вимірах. Це перегляд концепції, власне, громадянства. Хто має бути громадянином України і хто має бути позбавлений. Це, в першу чергу, людина, яка мешкає на території України, володіє державною мовою, володіє і дотримується Конституції, а також знає історію України. І ці зміни до чинного законодавства, як на мене, є дуже важливими. Подивімося на результати дослідження самої Вікіпедії, скажімо. Бо, скажімо, серед 10 найпопулярніших запитів до світової мережі, які здійснювалися чи не вперше найбільше української мови, питання української мови та української ідентичності, ну і, звичайно, поруч із темою російського вторгнення в Україну, Збройних сил України, російсько-української війни. Третє, що дуже важливо, у нас працює закон про мову, працює секретаріат уповноваженого захисту державної мови, і тому питання поваги і гідності, і переходу на українську мову або виключне послуговування української мови, це в тому числі і захист своїх прав на отримання інформації та послуг державної мови, це фактично 100% радіо і телерадіомовлення, це українські книжки, це українська музика, якої стало чи не найбільше за роки української незалежності, це українські книги, український переклад, театр, в тому числі штрафи, які ми накладаємо на державних службовців, які перестали спекулювати на темі закону про мову і, власне, української мови як такої. Тому 22-й рік він є надзвичайно важливий і в цьому розумінні також.
А от в нинішній момент ці позитивні і негативні мотиватори, ви згадали і про штрафи. З одного боку може бути підтримка, суспільне схвалення, суспільна потреба і запит, з іншого боку можуть бути обмежені штрафи. Сьогодні ось саме ця система працює, наскільки активно і взагалі наскільки існує цей суспільний запит на покарання. Наприклад, до вас звертаються зараз в якійсь великій кількості люди в контексті порушення вимог норм закону про мову чи ні?
Ви знаєте, я сьогодні проаналізував, що відбулося за ці 2 роки з моменту, коли набула чинності 30 стаття, яка регламентує обов'язкове застосування української мови в сфері обслуговування. Всього-навсього 2 роки тому закон піддавали сумніву і в парламенті, і в місцевих радах. Критикували нещадно нашу інституцію, піддавали сумнівам необхідність накладення штрафів за порушення мовного закону. Величезна кількість чиновників і топ-рівня, і місцевого рівня порушували постійно закон і говорили про те, що він неважливий, тому що не вважають, що питання мови є ключовим для консолідації українського суспільства. 22-й рік він став революційним, він став реакційним і в питаннях утвердження української ідентичності, яку неможливо уявити без розвитку української мови і її послуговування. Є зворотна сторона, так би мовити, цієї медалі – це факти лінгвоциду на окупованих територіях. Бо перше, з чим займаються російські окупанти, вони б'ють по ідентичності населення, яке опинилося там. Це питання мови освітнього процесу, це питання культури, це питання вивісок, це питання зомбоящиків під виглядом автотранспорту з телепроекторами і так далі, так далі. І все це якраз говорить про те, що мова важлива для української нації і, власне, по мові завжди бив російський окупант протягом останніх 300 років. Тому ці та інші речі, вони пов'язані між собою. 23-й рік у нас починається з того, що у нас порушень значно менше, у нас майже не фіксується порушення з боку міських голів, голів обласних адміністрацій, депутатів місцевих рад там і так далі. Якісь незначні речі трапляються, ми на них реагуємо.
Пане Тарасе, а от скажіть, будь ласка, ви фіксуєте якраз якісь конфліктні ситуації, чи вони виникають насправді? Зараз я говорю просто про своє відчуття. Це абсолютно суб'єктивно, це не дані якихось соціологічних досліджень, але у мене складається враження і відчуття, що в нинішній ситуації з одного боку є великий внутрішній посил у абсолютної більшості людей. Там, наприклад, вони не можуть продовжувати писати в соцмережах російською мовою і масово переходять на українську. Ну, в моєму колі це абсолютно відчутно, я відзначаю цей процес. З іншого боку, мені здається, що сьогодні менше конфліктів, ну, менше бажання, наприклад, сваритися із продавцем чи з офіціантом, який тобі відповів не так, як ти розраховував. І якщо, наприклад, відповіли російською, мені здається, що ну, в нинішніх умовах люди не хочуть створювати конфлікт іще тут. Чи насправді ні? Чи у мене оманливе це враження, і ви фіксуєте от звернення, проблемні ситуації у зв'язку із подібним?
Я з вами абсолютно згоден, що сьогодні питання порушення мовного закону перестало бути принципово важливим для тих, хто ще вчора відстоював абсолютно інші принципи та інші ідентичності. Сьогодні українськомовна, громадянська, масова ідентичність, вона, власне, демонструє свою толерантність і високу культуру. Спілкуватися сьогодні українською – це модно. Захищати українську мову і повідомляти про її порушення – це не закладати на свого сусіда, а навпаки, захищати свою ідентичність і свою цінність. Спілкуватися українською – це стало модно і для наших європейських партнерів. Подивіться, який високий рівень зацікавлення української мови, якщо подивитися на статистику всесвітньої освітньої програми Duolingo. Сотні разів і в Європі, і в Америці, і в будь-яких інших континентах інтерес до опанування української мови. І це пов'язано в першу чергу,
Пане Тарасе, просто знімаєте з язика. От ми з редакторами підготували цей текст із цифрами навіть трішки саме про Duolingo, що трендом таким найбільшим стала українська мова в цій системі, системі вивчення мов. 1,3 мільйона людей в усьому світі її почали вчити. І оця безкоштовна онлайн-платформа для вивчення мов Duolingo повідомила, що зацікавленість у вивченні української зросла у перші тижні після початку повномасштабного вторгнення, досягла піку наприкінці березня і залишається стабільною до кінця 2022 року. Ну, саме тим періодом датуються фінальні цифри в цьому повідомленні. А найшвидше українська мова набирала популярності у далеких країнах, таких як Аргентина, Японія, В'єтнам, а також серед сусідів України в Польщі, у Чехії. Duolingo пояснює це тим, що ці країни прийняли до себе найбільшу кількість українських біженців. Ну і виходить, що тоді не тільки українці, які, можливо, ну, не мали доступу до української мови, ну, якщо ми припускаємо, що такі є, і вони не знали, вони починають через Duolingo вчити. А ті, хто зовсім не вчив, для кого це дійсно з нуля носії зовсім інших мов, із далеких мовних середовищ, але вони починають цікавитися і входити в реалії української.
скажімо, дуже цікавий приклад, пов'язаний з Аргентиною. В Аргентині мешкає не менше 600 тисяч закордонних українців, які у другому або в третьому поколінні не забули ані української мови, ані української історії і активно допомагають тому, щоб функціонували культурні просвітницькі заклади, скажімо, такі як Просвіта, такі як Спілка української молоді тощо.
Угу.
Свого часу, коли я працював у парламенті, ми навіть підписали меморандум із новообраним парламентом Аргентинської Республіки. Задля цього виїздили до Буенос-Айреса, і сьогодні Аргентина активно допомагає українцям, допомагає українським біженцям, які опинилися в цій країні, ну і загалом в Латинській Америці, де мешкає величезна українська діаспора. Тому інтерес до української мови пов'язаний і в тому числі із тими сприятливими умовами, які є в цих країнах, а також з тією політичною ситуацією, яка сприяє посиленню національної безпеки та оборони Збройних сил України.
Угу.
Скажімо, Польща сьогодні допомагає надзвичайно, і недавня зустріч президентів України, Польщі та Литви якраз демонстрація того, що додаткова хвиля військової допомоги буде надана Збройним силам України для боротьби проти російського окупанта.
Угу. Угу. Пане